Доброго дня, шановні одногрупники. Ось це ми стоїмо на Броварському КП. Знімаєш? Сьогодні акція, перекриваємо в'їзди в Київ. Ну, правда, тут трошки людей маловато буде, але нічого. Є за два десяточка, три десятка машин приблизно. Ще хто під'їжджає, ось стоїть поліція, ось стоять там наші також секретні органи в стороночки, щоб ніхто нічого не порушив. Типу, ну, ми стоїмо поки культурно, так як маловато машин для того, щоб перекрити повністю трасу. Чекаємо команди, якщо що, в 12 годин рухаємось до Кабміна. Для того, щоб наконець-то прийняли закон, по якому нам дозволиться їхати спокійно по Україні, без того, щоб шукати нерезидентів і так далі. Я думаю, що ми доб'ємося цього, що зможемо самі платити тих самих 200 чи 200 доларів, 200 євро в бюджет і їздити спокійно на іностранних номерах по Україні. Всім дякую, з вами був Мирослав. Всім пока.
Автоєвросила.